Рано, раненько, рано, раненько, як цвіт біленький, нам ся народив, нам ся народив Ісус маленький. Нам ся народив, нам ся народив Ісус маленький. Сотвори, Боже, сотвори, Боже, многі літа нашій Михайлині, всій його родині прожити до 100. В нашім серці є мелодія, в нашім серці є хвала, в нашім серці є подяка за дар Божого життя. Много літа ми співаємо, много літа від душі. Хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Здоров'я, Добра, злагоди, любові, поваги від всіх.
Дякую.
Від мене теж.
Всьо, цьомайтеся тепер.